Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Joe's Adventures. І нас знову місія на Рокко, яка називається В тіні, In the Shadows. І нам треба, я не знаю, щось роздобути. А, нам треба роздобути таксі оце. Тобто нам треба таксі роздобути. Нам треба не звичайна машина, нам треба таксі. Хоча там поліцейський десь ходить. Давайте зламаємо ці замочки. Ой, панове поліцейські, ви нічого не бачили. Чудово. І нам треба в Грінфілд їхати, підібрати когось. Тому, під, тому що ми замаскувались під виглядом <laughs> таксиста, тобто ми по так, на таксі їдемо. Так що їдьмо. Все, ми приїхали. Сідайте, чуваче, у капелюшці. Нам треба у Лінкольн Парк поїхати. Так що чим швидше приїдемо, тим краще. Мені нічого коментувати поки що. На жаль, поки ми їдемо. Всі тачки, які я колекціонував у своєму гаражі, я всіх повністю прокачав. Хоча, якщо вас зацікавить те, як я прокачую ці тачки, то, можливо, випущу ролик. Коли я кожну тачку буду прокачувати, отак, тест-драйви. Ну, все, ось і Лінкольн Парк. Все, приїхали. І тепер треба за цим чуваком в капелюшці прослідкувати. Гаразд, ну поки ще тут посижу, нехай на деяку відстань він відійде. Тепер побігли. Побігли.
Ось так. Хоч він теж озирається. Я не люблю такі місії, тому що треба когось переслідувати. Але головне зробити так, щоб не помітили цього. Цього. Так. Може, у кущах треба ховатися. Ну, давайте в кущах заховаємось. А воно куди він біжить? Так, у кущі. Ось так, за кущиком мене він не бачить, а там досить багато людей. Тепер валити їх треба. Ну, привіт.
I didn't do anything to you.
Так, отак заховаюсь за кущами.
Suspect is about six feet tall, average size.
Ось так. Я ще у розшуку.
ten four. We got a homicide here.
А хтось досить серйозно озброєний там.
Suspect is armed. Copy that.
А, бачу його. Не одного бачу. А ще й поліцейські заразом. А їх там не один. А один заховався. Тепер залишається, що тільки тікати звідси. Бляха-муха. А це проблема, досить серйозна проблема, бляха-муха. Сюди. Сюдою так побіжимо, через магазин.
Good morning.
Сховаємося так.
See you again soon, sir.
А воно і хатиночка. Давай так не ж, бляха-муха, помітив хтось. На С прийшли. дев'яносто баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!